Ваша шкіра часто червоніє, з'являються судинні зірочки або висипання. Це може бути розацеа – хронічне захворювання шкіри, яке найчастіше вражає обличчя. У нашому відео ви дізнаєтеся, як розпізнати розацеа, чому виникає дане захворювання та чому настільки важливо своєчасно звернутися до лікаря. Що взагалі таке розацеа? Розацеа – це хронічне рецидивуюче, і хочу підкреслити, власне, про хронічне захворювання шкіри, яке найчастіше вражає обличчя. Даний діагноз може ставити лише лікар-дерматовенеролог, але ви можете завдяки деяким симптомам запідозрити дане захворювання і вже тоді звернутися до лікаря. Як розпізнати у себе симптоми розацеа? Один із симптомів – це інтенсивне почервоніння. На початку воно може бути періодичним, а потім переходити в постійну зону. Але якщо ви бачите, що часто червоніють щічки, ділянка носа та підборіддя, це вже один із дзвіночків того, що дане захворювання може бути і у вас. Судинні зірочки, дрібні лінії або сіточка на вашій шкірі – це теж один із характерних ознак розацеа. Також є характерною ознакою і висипання. Якщо ви спостерігаєте вугрі або підсипання в ділянці носа або щік, це теж є одним із характерних симптомів. Також даний діагноз можуть супроводжувати інші симптоми, такі як свербіж, відчуття печіння, набряк та стягнутість на шкірі. Чому з'являється розацеа? Насправді вчені всього світу до сих пір не можуть дати якусь остаточну відповідь на дане запитання, адже досі невідомо, чому дане захворювання може з'являтися в деяких людей, а хтось і все життя проживає без розацеа. Вважається, що на розвиток даного захворювання можуть впливати декілька факторів, такі як судинні порушення, гормональний дисбаланс, порушення мікробіому шкіри, ультрафіолет, екстремальна температура, певні продукти харчування, алкоголь та нікотин. І що ж робити, якщо ви помітили дані симптоми у себе? Обов'язково і в першу чергу зверніться до дерматолога. Не займайтеся самолікуванням, тому що навіть неправильно підібрані косметичні засоби можуть погіршити ситуацію. І чим раніше ви розпочнете правильний протокол лікування шкіри, тим швидше та яскравіший буде результат, а нелікована розацеа може привести до більш тяжких наслідків на шкірі. Протокол лікування індивідуально для вас розробить лікар, адже і все буде залежати від стадії. Якщо у вас будуть запальні елементи, то, звісно, це буде дерматологічний протокол лікування. А також вже при стабільній ситуації перспективним препаратом для зменшення проявів та покращення якості шкіри буде ін'єкційна полі-ДЛ молочна кислота, яка входить до складу препарату Juvelook. Препарат Juvelook робить судинну стінку менш проникною, саме завдяки цьому і зменшується почервоніння. Саме препарат Juvelook покращує кровообіг і саме цим допомагає шкірі швидко відновитися після запалення, збільшує кількість колагену, який покращує якість шкіри, і саме цим допомагає справлятися з факторами та подразненнями, які можуть викликати розацеа. Саме цей препарат на сьогодні змінює підхід до лікування розацеа. Навіть у клінічному дослідженні було доведено, що пацієнти, які мали стійку форму розацеа, яка не піддавалася класичним протоколам лікування, завдяки терапії Juvelook отримали здорову та красиву шкіру. Підписуйтесь на наш канал «ЕстетичнаМедицина 360», адже саме з нами ви будете в курсі всіх найбільш дієвих та ефективних методів, які подарують здоров'я вашій шкірі.